Мерц хоче дати Україні далекобійні ракети. Трамп хоче віддати Україні капітуляцію. І обоє ніби за народ, але всупереч народу. Чому вони такі схожі? Доброго дня! Ви на каналі Максимальний Формат, я Макс і, як завжди, ми розбираємо важливі теми. Мерц дуже хоче передати Україні ракети TAURUS. Це частина його політики та бачення. Але німецьке суспільство у більшості його не підтримує. До того ж, союзники по коаліції з Соціал-демократичної партії категорично проти. Передача Києву крилатих ракет TAURUS для деяких дорівнює прямому зіткненню з Росією. Німецький канцлер то зробить заяву з натяком на TAURUS, то скаже, що говорив про обмеження, що були зняті раніше. А ось тепер знову заявив, що не виключає передачу далекобійних ракет Україні. На іншому континенті є президент Трамп, який дуже хоче закінчити війну. Ймовірно, він не у захваті від постачань Таурусів. Він також не був у захваті від рішень Байдена дозволити бити по Росії далекобійними ракетами. Підхід Трампа – віддати Росії майже все, чого вона вимагає. Це частина його політики та бачення. Як і німецький канцлер, американський президент не може негайно та до кінця реалізувати свою ідею через об'єктивні причини. В цьому він схожий на Фрідріха Мерца. Перед візитом президента України Володимира Зеленського у Берлін Фрідріх Мерц зробив заяву, яка викликала підтримку в Україні та обурення у Росії. Ніяких обмежень щодо дальності для зброї, що постачається в Україну, більше немає. Ані з боку Великої Британії, ані з боку Франції, ані з боку нас. З боку американців також немає, сказав канцлер Ф Р Н. Буквально через дві години віце-канцлер та міністр фінансів Німеччини Ларс Клінгбайль поспішив заявити: немає жодної нової угоди, яка б виходила за рамки того, що було укладено попереднім урядом. Показовим є також опитування громадян Ф Р Н щодо можливої передачі крилатих ракет «TAURUS» Україні для стримування агресії з боку Росії. Ще вісімнадцятого березня німецький телеканал Ен Те Ве оприлюднив таку інформацію. шістдесят чотири відсотки німців виступають проти передачі ракет «TAURUS». За даними телеканалу, цей показник на один відсоток перевищує число противників передачі ракет «TAURUS», зафіксований під час опитування у грудні дві тисячі двадцять четвертого року. тридцять відсотків підтримують передачу озброєння Україні. п'ятдесят чотири відсотки вважають, що Україна має поступитися територіями заради миру. Водночас тридцять шість відсотків респондентів говорять, що Україні не варто відмовлятися від частини своїх територій. Підхід Мерца правильний та професійний. Саме передача далекобійної зброї збільшує ціну війни для Путіна та наближає мир.
Німецькому канцлеру доведеться переконати уряд, парламент, суспільство. Підхід Трампа небезпечний та непрофесійний. Він намагається переконати американців у необхідності піти на поступки агресору. Мовляв, це єдине правильне рішення. Але суспільство не поділяє такої думки. Навіть республіканська партія вже не єдина у цьому питанні. Деякі сенатори, зокрема Ліндсі Грем та Річард Блюменталь, активно просувають законопроєкт, який передбачає жорсткі санкції проти країн, що співпрацюють з Росією, навіть без схвалення Трампа. Вже є дві третини підтримки Сенату, тобто veto-proof majority. Законопроєкт може подолати вето президента. Хоча немає опитувань серед американців, наприклад, щодо передачі ракет «Томагавк», але є ось такі дані Harvard C A P S Harris Poll. шістдесят два відсотки американців підтримують продовження військової допомоги Україні, а шістдесят чотири відсотки вважають, що США повинні надати Україні гарантії безпеки, якщо вона піде на дипломатичні поступки. Позаяк США вже постачають системи «Хаймарс», які вражають цілі на відстані триста кілометрів, можемо зробити висновок, що американці більш войовничі, ніж німці. Ще й про гарантії безпеки говорять. У Трампа не виходить поки що схилити Україну до значних поступок. Він, як і німецький канцлер Фрідріх Мерц, змушений враховувати думку суспільства та політиків. Так працює демократія. Це не диктатура, де всі рішення приймаються одноосібно. Диктатор Путін захотів С В О, диктатор Путін оголосив та почав повномасштабне вторгнення. Звісно, є також відмінність у ситуації з американським президентом та німецьким канцлером. У Німеччині Мерц рішучий, а суспільство ні. У США все навпаки. Нам залишається лише сподіватися, що в Німеччині політичне керівництво подужає суспільство, а у Штатах суспільство подужає нерішучого президента. Дякую, що додивилися до кінця. Підписуйтеся на канал Максимальний Формат, напишіть коментар. До наступних зустрічей!